Всім добрий вечір. З вами знову я. За результатами сайту «Рух Чесно. Державний зрадник України», сайту «Українська правда», «Лівий берег». Я кажу, що тепер буду завжди так представлятися, щоб нагадувати суспільству про те, що у нас є е, такі от продажні сайти, які вважають Оскера державним зрадником. За те, що я розповідав про корупцію в лавах армії. Отже, е, я вирішив, е, раз е, поки що так іде насичено дуже дні з приводу і волонтерства, і відправок, і пакунків. Ну, важко, чесно кажучи, ще і вести ефіри, тому я вас не буду особо напрягати в цьому плані, але в той же час хочу сказати, що є дуже багато новин, і щодня я читаю, але не тих новин, які вважають за потрібне подавати нам в єдиному марафоні, а саме ті інформаційні приводи, які я вважаю доречними, звернути на них увагу. Тому я пропоную долучитися до моєї такої пильності в інформаційному просторі. І які, на мою думку, новини сьогодні заслуговують більшої уваги, аніж ті, які нам намагаються подати. Що уникнули, що промовчали, що сквозь пробігли і на що треба звернути увагу. Це відео моє присвячується міжнародній політиці і деяким вопіющим несправедливостям по відношенню до України і заявам. Ну що, поїхали. Отже, перша новина, яка мені прийшла, попалася в очі, це ж те, що міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок звернулася напряму до глави російської М З С Лаврова із закликом припинити війну проти України. Ну, я вже мовчу, що е, праву руку вбивці кривавого і, я навіть не знаю, Гітлера сучасності, мабуть, взагалі до сих пір запрошують на сесію е, Великої Двадцятки. Ну, це сесія, роль Великої Двадцятки у вирішенні міжнародної напруженості, що триває на рівні голів Міністерства закордонних справ у Ріо-де-Жанейро. І звернулася, значить, вона до Лаврова. Шановний пане Лавров, якщо ви дбаєте про людське життя, якщо ви дбаєте про свій народ, російських дітей і молодь, ви повинні закінчити цю війну зараз. Я зразу прокоментую пані Бербок, що не Лаврову вирішувати, коли завершиться ця війна тепер уже. Ну, от моя така думка. Це вже не їм вирішувати, це нам. І саме цікаве, значить, що Бербок окремо подякувала африканським лідерам за зусилля, які вони намагаються докласти у вирішенні конфлікту, зокрема здійснивши поїздку в Росію та в Україну, серед іншого в Бучу.
Е, ну, наш м, негласний президент України Єрмак нещодавно виклав також <clears throat> фото, де він провів е, онлайн-конференцію е, з керівництвом Африканської Республіки. Дипломатичним, я так зрозумів, там, здається, і, і з послом. Е, справа в тім, що Китай і Африканська Республіка взагалі-то виступають за перемир'я. Саме тому Сі Цзіньпін і той самий африканський лідер, який був у Путіна з наушником, не мог розібратися. От, вони виконують функцію е, таких голубів мира, типа. Ну, може, я щось не понимаю в цій житті, но, по-моєму, вже всі красні лінії перетнуті Росією, і сьогодні говорити про якийсь мировий е, уклад, це, ну, м'яко кажучи, аморально. Знову ж таки, на мою думку. Я от хотів би запитати міністра Кулебу, якби він дійсно був міністром закордонних справ нормальним, е, чому нема такої от реакції на подібні заяви? Чому е, міністр закордонних справ Німеччини дозволяє собі вирішувати за нас, яким шляхом має завершитися ця війна? І саме цікаве, Бербок додала, що російська агресія – це не просто регіональний конфлікт. Нормально, да? Это, оказывается, регіональний конфлікт. Йдеться про захист основних принципів Статуту ООН, міжнародного права і прав людини, підкреслила очільниця німецького М З С. Е, ну що ж, а давайте сразу к делу. Коль людина так заявила, вона запевнила, що поважає різні погляди різних країн на війну в Україні. Как вам такое нравится? От вона уважає, вона поважає різні погляди різних країн на війну в Україні. Тобто хтось підтримує війну в Україні, теж поважає погляди, ну така демократична жінка. Розуміє, що держава, розташована за десять тисяч кілометрів від Києва, має інше відчуття терміновості щодо цієї загрози безпеці, ніж країни Європи. Разом з цим Бербок закликала разом формувати справедливе майбутнє. Якщо ми хочемо створити справедливий світ, тоді ми повинні разом боротися з війнами та кризами. Закликала Бербок. Е, а давайте сразу к делу.
Що там про права ООН, да, міжнародні? А чо ми так, як то так, вскользь пройшли саму е, главну міжнародну дипломатичну поразку України? Ні, я зараз ні в коєму случае не нагнітаю, не розказую, які ми всі погані. Я просто задаюсь вопросом, почему е, група юристів, яка представляла інтереси України в Міжнародному кримінальному суді, програла цей суд? Позов України до Росії ми програли. Е, може, ви не знали? Да, ми програли. Ну, е, по-перше, е, Вірменія офіційно приєдналася до Міжнародного кримінального суду. І е, тепер з першого лютого Вірменія офіційно набула чинності Римський статут, і на підставі якого, е, значить, заснований Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І Вірменія стала сто двадцять четвертою країною членом Міжнародного кримінального суду. При цьому, я вам хочу сказати, а знаєте ли ви про те, що Україна також е, підписала угоду про асоціацію з е, Римським статутом? Ну, Римським статутом. Але ратифікацію не проголосував парламент. Тобто Україна підписала Римський статут двадцятого січня двохтисячного року, але не ратифікувала. І я задаю питання, я навіть вже не знаю, кому Малюськи задавати питання, чи Кулебі задавати питання, чому Україна з двохтисячного року не ратифікує Римський статут? Адже це одна з найголовніших вимог після підписання Асоціації України з Є С. Ви про це знали? Ні, то я вам кажу. Після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у дві тисячі чотирнадцятому році ратифікація цього документу є одним з прямих міжнародних зобов'язань України. Чому до сих пір Україна не ратифікувала в парламенті цю асоціацію? І що в нас виходить? А в нас виходить наступне, що Вірменія, яка вже е, стала повноправним е, членом Міжнародного кримінального суду, тепер має повне право заарештувати і передати в Міжнародний кримінальний суд Путіна. А Україна не може.
Де тут інтереси України? З двохтисячного року. Об'ясніть мені, будь ласка, як так виходить, що сто двадцять чотири країни можуть е, Путіна на своїй території затримати і передати. Україна, яка найбільше постраждала, від нього не може з двохтисячного року. Вони, видите ли, не можуть ніяк ратифіцирувати е, в парламенті цю асоціацію. Підписано. Це не державна зрада? Ну, я задаю питання. Це не державна зрада? Вірменія має право заарештувати та передати до Міжнародного кримінального суду російського диктатора Путіна, якщо той опиниться на території держави. При цьому Україна не має такої можливості. Проте Вірменія є членом організації договору про колективну безпеку, це військово-політична організація, до складу якої входять Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Однак в останньому саміті Вірменія не брала участі. Оце, я розумію, прояв інтересів держави і агресії по відношенню до країни, яка на тебе напала. Чому Україна до сих пір в парламенті не ратифікувала, не е, проголосувала за? Я, я, ну, в мене немає вопросу, ответу на цей вопрос. Ні, там, звісно, Малюська розказує про те, що якоби це дасть можливість е, засуджувати е, українських військових за військові злочини. Де це бред сідої кобили? Саме нас, це просто державна зрада. Е, продовжуючи тему державної зради. Міжнародний суд ООН не задовольнив усіх вимог України тридцять першого січня, з чим я вас і вітаю. Суд визнав Російську Федерацію порушником міжнародного права, хоча не за всіма статтями. Тепер же я повертаюся до слов пані міністра закордонних справ Німеччини, яка опиралась на Міжнародний суд ООН, міжнародні права, що це все. Так в чому проблема? Вот же ж он позов уже ж поданий. От сразу слова і действия. Що ще раз підтверджує, ми самі сам на сам залишились зі своєю проблемою. Но це то ще ладно. Так мало того, у нас ще й внутрі, оказується, є гниди, тупорилі, зрадники або гниди. Но саме що ще цікаве, як цю новину подають у нас і в Росії.
Власне, в прес-румі перед тим, як суд зачитав це рішення, іноземні журналісти висували припущення, що Міжнародний суд ООН може а, визнати, що Росія фактично профінансувала збиття літака. Але суд відкинув це звинувачення. Росія, е, перепрошую, рішення ухвалювалось колегією із шістнадцяти суддів, і вони, власне, зробили висновок, що російська влада не мала навмисних намірів збивати літак з цивільними. Відповідно, компенсацію цій частині суд не призначив, як цього вимагала українська сторона. А проте українські представники у суді наголосили, що це рішення дуже важливе.
Дуже важливо. Це перемога.
Вперше в історії Російська Федерація була визнана цим судом, найвищим судом світу, порушником міжнародного права.
Послухайте. Представник України в міжнародному суді.
Росія тепер порушник міжнародного права не лише у політичних заявах, не лише у твердженнях на різних політичних майданчиках, а у юридично обов'язковому рішенні.
Ну, то есть, понимаете, да?
А
То есть для них це перемога. Но как, як Росія подає, от що саме інтересно.
Международный суд ООН отклонил иск Украины к России о терроризме. Иск был подан до полномасштабного вторжения. Судьи в Гааге постановили, что эр эф нарушила отдельные положения декларации по вопросу о борьбе с терроризмом, но отклонили остальные претензии Киева о нарушениях Москвой Международной конвенции о борьбе с финансированием терроризма. Речь идет о деятельности Москвы на востоке Украины, начиная с две тысячи четырнадцатого.
So it is important that under those conventions.
То есть, ви понимаете, просто взяли отак хрест, поставили, оце тупорило. Я, я б за це посадив би всіх за державну зраду, хто готував ці позови, хто збирав е, докази, доказову базу, не дозбирав, не дозбирав или не дозбирав, тут уж треба провірити. Як так собиралася доказова база, що ви просто перечеркнули все, починаючи з чотирнадцятого року. І ти, мудак, стоїш і розказуєш, це перемога. Я зараз конкретно говорю про представника е, Міністерства закордонних справ в е, Міжнародному кримінальному суді. Я ще раз процитую. Посол з особливих доручень Ем Зе Ес України Антон Кориневич наголосив, що рішення Міжнародного суду ООН – це перемога, адже за кожною з двох конвенцій було встановлено порушення з боку Росії. В чому перемога? Твоя перемога? Ну, може, він і виконав спецзавдання, яке йому було дане. Уперше в історії Міжнародного суду ООН визнав Російську Федерацію порушником міжнародного права. Да відхилили все майже. Навіть по Меджлісу ви не змогли довести порушення прав кримськотатарських населення. Ви ні хрена не змогли зробити в Міжнародному кримінальному суді. Мало того, сто двадцять чотири країни може на своїй території сьогодні е- затримати Путіна. Бо їм хватило ума ратифицировать договор в Верховній Раді України. А ми з двохтисячного года не можемо проголосувати, тому що у нас є то Б, то Б, то кукаря, у нас є якісь причини для цього є. Це не державна зрада України. Це, я запитую зараз Генерального прокурора, Службу безпеки України, президент, це не державна зрада, це перемога. Ну, тобто ви ж вважаєте, що це перемога. Ніколи до цього Російська Федерація не була визнана порушником міжнародного права цим судом. Да засуньте в жопу собі це визнання.
Самоліт малазійський промахали, напад чотирнадцятого году промахали, все промахали, фінансові всі претензії промахали, і ви розказуєте, що це перемога. Як так вийшло, що е, ми це так тихонечко пройшли все? І суспільство про це нічого не розжувало, не об'яснило. А я розжую і роз'ясню. От я возмущен. Це повністю програш. Нахрена туди їздить за наші гроші, я не можу понять. Це при тому, що це перша справа України проти Росії і вже з треском програна. І замість того, щоб викликати групу юристів, да що там викликати, створити комісію, розслідувати. Як ви так себе... Скільки вам доказів ще надо, скільки вам трупів ще надо, скільки вам зруйнованих будинків ще треба, <clears throat> щоб ви все це донесли до суду і довели <clears throat> факт вбивства і геноциду Росією українського народу. Кілька років Україна збирала докази агресії Росії. І тоді, майже десять років тому, головним завданням було довести присутність на Донбасі російських військ. Не могли, ви понимаєте? Не могли довести. Як Оскера приторохтіть С Б У, отпиздить дом, это пожалуйста. Тут тобі прослушка работает, правда, нічого не дала. І прощупка, і, і побиття, тут все работает. Як Ригів притягнуть к ответственности, не можем. Знаємо хто, знаємо скільки вкрали, доказати не можемо. Присутність вони російських військ на території України не могли доказати. Визвати всіх на ковер, створити слідчу комісію при, криміна... при Генеральній прокуратурі, Міністерстві справ і С Б У. Бо це інтереси держави міжнародної, причому рівня. І по п'ятнадцять год дать каждой собаке. А то, е, як бабушки за телеграм-канал з двадцятьма підписчиками, так ви до двадцять год їх готові посадити. Ви мене год тягаєте за правду. За ту правду, яку сьогодні вже всі кажуть. За ту правду, за яку вже звільнили не одного міністра, ні одного чиновника. А ви все мене тягаєте за цю правду. За того волинського губернатора Погуляйка, який вже крав, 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 вже таку харю откормив. А ви все мене по С Б У тягаєте. Їх тягайте. Бо це, я вважаю, чистої води державною зрадою. Звинувачення, висунуті Росії, містять надання зброї та інших видів допомоги незаконним збройним формуванням, збиття літака малазійської валі. Ще раз кажу, значить, фінансування повністю всіх гіркиних терористів не довели.
Потому що Порошенко з Медведчуком сотрудничали. Е, Збиття літака малазійської авіалінії рейсу М сімнадцять не довели. Обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, знищення Маріуполя вже сьогодні не довели. О, знищення цивільного пасажирського автобуса неподалік Волновахи, вибух під час мирного зібрання в Харкові, дискримінацію української та кримсько-татарських громад, заборону діяльності Меджлісу не довели. Не довели навіть заборону е, е, діяльності Меджлісу. Якого хрена ви туди їздите? Гончаренко, це ж Б П П, він же ж там носить та розказує, що його там десь там в ПАРЄ кимсь там яким членом видвинули. Да можеш задвинутися назад. Вся ваша вот эта вот э, мандашайка може вертатися э, з, з високо піднятою головою в Україну. Все, що ви могли, ви вже зробили. Какого ви хрена ви виступаєте в цих ПАРЄ, в О Б С Є, в Європарламентах, якщо ви должны були всі згуртуватися, якщо ви уж не при власті, це ж не значить, що ви должны бросити Україну. Так собрались, у вас же ж дипломати є, ви ж п'ять років при власті були, у вас же ж теж докази є. Так чого ж ви вместе не собралися і не зробили все для того, щоб всі ці претензії, які я зараз перечислив, хвилі зникнень, убивства, самовільні обшуки, затримання, обмеження викладення української та кримсько-татарської мов, щоб все це довести, а не просрать. І ви ще розказуєте нам про якусь перемогу, про те, що Петю кудись не пустили, бо він должен був на Мюнхенській конференції мира. Да ти вже доїздився до ручки. Ось, все, приплили лапті до берега. Доїздилися, доманділися, зато на камеру на англійській мові ми вміємо розмовляти. Вибачте, я от кажу, як воно є. Я е, особо слов не підбираю. У мене тільки вопрос. Чого наші журнашлюхи, от один плюс один, наприклад, подаються як перемогу? От я, допустим, не можу цього понять. А тепер, ну, ми вже ж відповіли на е, попередження е, пані міністра закордонних справ е, Німеччини, що е, ну, ну вам буде, якщо що, он, ООН уже вам сейчас порве вас, як ту грілку. Да, вже порвали. Э, и тут я возвращаюсь сейчас э, к такой вот э, маразматической псих, психической заяві. Я вообще, я сміявся, чесно говоря. Коли е, почув, я не знав цього чоловіка, це пару разів, це ось вже недавно його встрітив. Е, дивлюсь, в Тіктокі мелькає якесь лицо, і все щось там, значить, віщає, віщає. І вдруг мені попадається таке відео, е, що е, некая партія, не буду даже і рекламировать, е, лідер цієї партії, значить, ось він передо мною зараз, е, Валерій Токар, подала позов про стягнення майнової та моральної шкоди за завдану агресію проти України. І далі він розказує все, Вопрос решен. Значить, е, всі фінансово-економічні е, проблеми, які е, створила Росія для України, це і борги, це і втрати, буде з лихвой компенсировано по десяте покоління. Потому що наша команда професійних юристів підготувала позов України до Росії. Я слухаю, думаю, що ти куриш? Ну, коли я цифри почув, значить, Росія, це от зараз я в них на сайті е, сижу, читаю, виплачуватиме Україні дванадцять трильйонів чотириста мільярдів доларів моральної шкоди. А далі виходить ролик. Е, коли ми прийдемо до влади, а ми прийдемо до влади, ми в першу чергу закриємо всі фінансові дири на роки вперед. тринадцятого лютого двадцять третього року партія «Гарант» подала позов в Господарський суд міста Києва. Ні, ну тут, конечно, тут що, це ж вам не міжнародний кримінальний суд. Тут повише діло буде. А, з ціллю стягнення матеріальної компенсації з держави-агресора. Це є першим кроком для досягнення перемоги у війні на юридичній арені. Після проходження усіх судових інстанцій, причому що цей суд тягнувся е, з чотирнадцятого года, по-моєму, міжнародний. Е, з метою стягнення компенсації та погашення всіх зовнішніх боргів України перед Міжнародним валютним фондом та іншими міжнародними фінансовими установами з ціллю забезпечення громадян України морального та матеріального відшкодування. відшкодування. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала військову агресію проти України, траля-ля та поля, і от, значить, вони так підсчитали. За даними канадської аналітичної компанії СЕКДЕВ, сума матеріальних втрат українського народу становить дванадцять трильйонів чотириста мільярдів доларів США. Я думав, що чотириста мільярдів сто тридцять чотири мільйона вісімдесят чотири долара сімдесят п'ять центів, но нет, бачите, как-то не округлили. В середньому на кожного громадянина, все, сейчас я не знаю, що з цими деньгами тепер будемо делать, я просто, ну, це, щоб не сойти с ума просто, понимаете, сейчас, это ж деньги надо тепер потратити якось. А ну, це ж вони ж виграють, понимаете, то що ж вони виграють, це гарант, ну, це партія «Гарант» називається, це гарантія, що вони виграють. В середньому на кожного громадянина припадає шістдесят сім, ні, подожди, шістсот сімдесят дві тисячі чотириста двадцять один долар, ну тут, конечно, центів немає. Якщо брати за ра-, за рахунок чисельність громадян України в загальній кількості, о, ребята, ну ви, конечно, і дали вісімнадцять з половиною мільйонів чоловік. А було п'ятдесят два нас. А де ж останні ділися? Враховуючи динаміку споживання хліба населенням України за двадцятий рік, без врахування населення на тимчасово окупованих територіях. Короче, по полляма нарила і розійшлися по домам. Ну от слухайте, ну, ну ви розумієте, да, от це ж, е, Історія болезни автора, понимаете? Це ж шоста палата даже не дотягує сюди. Вона просто проігрує. Я от тільки не можу понять, то ли нас за таких дебілів считають, то ли там такі сидять. Потому що коли я слухав про себе, що розказував про мене Поворознюк, я, я кажу: "Побойся Бога, останови, що ти робиш. Остановите землю, я сойду. Ти вообще думаєш, що ти мелиш, кажу. Ікру ложками їм, десятками тисяч чи доларів я плачу за місяць за цю квартиру, де я вісім років живу. Більше полтисячі воєнних я надурив, кожен мені прислав по тисячі гривень, ну ні одного знайти не може. Я говорю, ти людей за дебілів считаєш. Ладно, я вже, ну ти людей за дебілів считаєш. От та же сама ситуація. Я не можу понять, сколько ви нас будете всіх за ідіотів считать. От. Е, поэтому, если ми говоримо про міжнародну політику, от в двох словах реальна ситуація на міжнародному поприщі України. Вместо, знаєте, як я от кажу, вместо тисячі слов. Лучше раз подивитися результат, чим слухати якісь там обіцянки. От результат ми побачили. А далі робіть висновки самі. Ні, я ще можу багато чого е, на цю тему поговорити, але е, я просто говорю про те, що е, мені не цікаво те, що мені питається розказати в єдиному марафоні. А уж тим більше, як подати. А уж тим більше, що подати. Тому що мені цікаво е, саме реальність. Яка реальна ситуація в Україні? Ну, конечно, страшно, я вам скажу, с таким подходом. Но, тем не менее. Маємо те, що маємо. От про це треба говорити. От про це треба кричати і вимагати у президента, і в правоохоронних органів, і в Служби безпеки України. Не за Оскером бігать по п'ятам і бить його в квартирі за всю ту правду про корупцію, про розкрадання військової амуніції, про те, як обіжають хлопців, обкрадають хлопців, не чисті на руку комбати, не всі, звісно. Губернатори, мери, хери. Уже ж так нажилися. Ну, всі ж вже бачили, що пачки вже з жопи вилазять, із, з, з, з постелі, з матрасів вилазять пачки. Воєнкоми он, коробки конфет забиті доларами.
А за такі речі треба сажати на п'ятнадцять-двадцять років, даби і ним було неповадно. Я вважаю, це державна зрада. Це навіть не халатність. Це конкретна державна зрада. І я подозріваю, далеко не за малі гроші. А результат – подача новостей Росії і України. Росія хвастається, що Україна проіграла Росію в міжнародному суді, а Україна каже, це перемога. Ви лохи. Вирішуйте самі. Посему я тепер буду робити по-іншому. Я натрапляю щоразу на новини, які мене цепляють і про які мені є що сказати. Чи то про чиновників, яких я дуже багато знаю на своєму лічному опиті. За тринадцять років вони на моїх глазах виросли. І я знаю, хто у кого був на подсосі, на зарплатах, все остальне. Журналісти, блогери, блогери, аналітики. І як тільки я буду бачити новину, якій я захочу уділити отаку от розвернуту увагу, я обов'язково це буду робити. Е, тому е, отнині, е, скажімо так, е, YouTube канал Оскера буде ще й наповнюватися контентом того інформаційного простору, який я вважаю більш цікавий і потрібний сьогодні нам знати, аніж те, що нам розказують на єдиному марафоні. Хто там в якому костюмі вийшов, і хто там е, матюкнувся, і, і хто родив, і хто як день рождения відмітив, і хто за кого вийшов замуж, і хто там, і хто там, і що там, і ка... мені, мені посрать. Мені на оце от не посрать, а на те посрать. Вибачаюсь за мій прямий народний жаргон. Всім дякую. Ця рубрика була присвячена міжнародній політиці України і її ролі. Реальній.